Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ніякого знаку вам не дасться, крім знаку Йони. Йона – це той пророк, який був <clears throat> 3 дні в лоні кита. І здавалося би, ну, риба з'їла, ну все пропало, ні? Але потім він вийшов з того кита. Як кит його там виплюнув, чи інший <laughs> спосіб, не знаю, але він вийшов. І про Христа у воскресній утренні спитається, і неначе із кита Йони вийшов ти, Ісусе. І ті люди, які бачили і чули проповідь Йони, покаялися. І каже Ісус, а я вам кажу, що тут більше, як Йона. І та цариця з півдня, що прийшла слухати мудрість Соломона, я вам кажу, що тут більше, як мудрість Соломона. На що звертає Господь увагу? Сам цар Соломон, він написав чудесні приповідки, дуже повчальні, дуже практичні і дуже розумні. Але це про відносини людей один до одного, про наші прояви, про наші бажання, про наші помилки, про ті нам поради, які нам будуть в житті корисні. Коли Соломон каже, <clears throat> навіть каже, дурний, коли мовчить, виглядає на мудрого. І каже в іншому місці, той батько, що шкодує своєму синові різки, то його не любить. Тобто ці всі речі були практичні для людей, щоб ми між собою відновили те, що погубили, збудували те, що було зруйноване, відносини між людьми, розуміння оцього світу. Ми кожен раз, коли віддаляємося від Бога, руйнуємо те, що навколо нас, навіть відносини між людьми. І іменно про це Господь і говорить. І тому Він каже, що ніневіятяни покаялися, бо почули Йону, і каже Соломон, який розказував премудрість, люди скористалися, бо прийшли, його слухали, а я вам кажу, тут більше, як Соломон, а я вам кажу, тут більше, як Йона. І тому ми сьогодні маємо можливість слухати Ісуса Христа, який, неначе Йона, із лона риби виходить, той, який 3 дні був в лоні землі, в гробі і воскрес.
І нам проклав дорогу до Воскресіння, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І слова Ісусові, які ми чуємо із Святого Євангелія, це більше від усіх пророків, більше від всіх тих, які були до Христа. Бо вони, кожен робив свою роботу. Це не означає, що все було, що було до Христа, то не є важне. То є дуже важне, бо тому що іменно вони будували, <clears throat> готували і готували не тільки людей, але готували і щоб люди могли то сприйняти. Готуючи відносини один до одного, розуміння один одного, цінення один одного, щоб в такій уже наверненій основі, коли прийде Господь, щоб було на щось, на якусь основу покласти ту науку Ісуса. Бо якби були не приготували, то наука Христова була би просто марна. Вона була би просто в повітря і просто розійшлася би як туман, як дим, і ніхто би навіть крапки з тої науки не взяв. Тому кажу до вас, маєте дітей, маєте тих, що ще не навернулися. Не думайте, що ви скажете їм слово із Євангелія, і вони стануть великими християнами. Ні. Це процес будування. Готуйте основу. Готуйте своїх дітей, вчіть ходити до церкви. Готуйте один одного, навіть вас, дорослих, сприймати Слово Боже, щоб воно мало основу на що лягти. Збудуйте перше відносини між собою, з вашими діточками. І потім побачите, що для того, щоб це все зв'язати, потрібний Ісус Христос. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, каже апостол Павло, і ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує золота, срібла, з каменю, з дерева чи з соломи, його діло стане явним, бо випробується неначе у вогні. Будуйте фундамент для Бога, будуйте фундамент для своєї віри, будуйте фундамент для своїх відносин із ближніми, щоби творити Церкву Христову. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, ви наша слава і наша радість, тому не мігши більше чекати, ми постановили зостатися самі в Атенах і вислати Тимотея, нашого брата і слугу Божого, в Євангелії Христа, зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі, щоб ніхто не хитався в цьому горю, самі бо знаєте, що така наша доля. Бо коли ми були між вами, Ми наперед вам казали, що маємо страждати, як воно і сталося, і вам відомо. Ось чому я не міг ще більше чекати, послав довідатися про вашу віру, щоб, бува, не збентежив вас спокусник, і щоб наш труд не був даремний. Тепер же, як вернувся від вас Тимотей і приніс на добру вість про вашу віру та любов, <clears throat> і що ви завжди нас гарно згадуєте, бажаючи побачити нас, як і ми вас, і ми, брати, втішилися вами серед наших злиднів та клопотів задля вашої віри. Ми тепер ожили, бо ви стоїте в Господі. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: рід цей, рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневітян, так і син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня стане на суд з людьми цього роду, і його засудять, бо прийшла із кінців світу слухати мудрости Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневітяни встануть із цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла, не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.